Добрий день! Добрий день, мої шановні глядачі! З вами я, письменниця, казкарка Алла Люта і мої полтавські казки. Зазвичай я пишу казки для дітей та вже певний час пишу і для дорослих, бо до мене звертаються не тільки про дитячі питання батьки, а й про себе. Тож я зрозуміла, що у спосіб розповісти казку ми також хочемо це чути, ми дорослі. І сьогодні така тема, яка була актуальна для моїх глядачів та підписників каналу, і вони задали мені пряме питання. Як же приймати рішення так, щоб ти була задоволена своїм рішенням і не на кого не ображалась? Так от, сьогодні казка й називається «Королева рішень». Давайте пригадаємо, скільки разів на тиждень ти приймаєш рішення і жодного з цих рішень для себе. Це казка про жінку, яка перестала скасовувати власні «так». Її життя змінилося за один день. Що сталося, коли королева вирішила не міняти свого рішення? Слуги тривоги втекли з її двору. У маленькому королівстві жила собі жінка. Не принцеса, бо вона вже виросла, не фея, бо замість чарівної палички в неї була ручка, блокнот і списки того, що треба зробити. Вона щодня приймала сотні рішень, що готувати на обід, кого вислухати, де знов поступитись, коли вже можна відпочити, та так і не відпочивала. І ось якось вона так втомилась, що вирішила: більше не вирішую. Сіла на стілець і сказала: я королева рішень, і сьогодні я прийняла головне рішення. Я не змінюю свого рішення, яке вже мене влаштовує.
Почувши це, слуги тривоги зблідли, міністри провини поскидали шапки, а придворна хронічна втома тихенько поповзла до виходу. Королева відкрила вікно та впустила нове повітря і замовила щось смачненьке для себе. Бо рішення можуть бути без реваншів, і повага починається з власного голосу. Внизу на її гербі держави було вишито: «Я сказала так і не пояснюю, чому». Казка закінчена. То давайте розберемо головні сенси, ключові меседжі цієї коротенької казки. Рішення, які ми не скасовуємо, це і є любов для себе, до себе. Жінки часто приймають тисячі рішень і лише одиниці для себе. Ця казка нагадує, що власне так має силу державного указу. Втома – це не слабкість, це сигнал повернути владу до себе. Королева не зламалась, вона нарешті почула себе. Тривога, провина, виснаження – це ті придворні, які керують нами, коли ми не керуємо своїми межами. Як тільки з'являється внутрішнє «я сказала так і не пояснюю чому», вони зникають. Твоє стабільне рішення, стабільність – це м'яз, який тренується. Не сказати так там, де треба. Це ти вже прогнулась. Радість від власного рішення теж дія. Наприклад, замовити для себе щось корисне і смачне – це теж відновлення влади.
Коли цю казку ми пропрацьовували на майстер-класі, де всі разом вчилися казати «ні», аудиторія мені написала, це було онлайн, одна жінка: я раптом зрозуміла, коли я постійно змінюю свої рішення, я відмовляюсь від себе. А до цього моменту вона так не думала. Повага починається не з людей навколо, а з того, як я відповідаю собі. Сказати «так» собі – це не егоїзм, це твій державний акт любові до себе. Я маю право приймати рішення і не виправдовувати його ні перед ким. Королева не стала іншою. Вона просто перестала зраджувати себе. Напишіть, які інсайти у вас були після прослуховування цієї казки. З вами була я, Алла Люта, письменниця, казкарка, мої полтавські казки. Пишіть, про що б ви хотіли почути в наступному ефірі. Зберігаюсь і дякую.